Вітаю, друзі! Слава Ісусу Христу! Ідучи дорогою посту, вдивляємось у хрест. Якби ми бачили тільки хрест, це насправді було б сумно. Хрест, смерть. Але за хрестом наш духовний погляд, погляд віри, споглядає Воскресіння. Апостол Павло писав до свого улюбленого учня Тимофія, перебуваючи у в'язниці, звертається до Тимофія: «Пам'ятай про Христа Ісуса, що воскрес із мертвих». Пам'ятай про Христа Ісуса, того, що воскрес із мертвих. Протягом дня я пригадую багато речей собі й іншим. Не забудь зробити це. Пам'ятай про цю подію, той чи інший захід. Пригадуй собі, дітям, іншим людям. Бог, знаючи нашу здатність забувати, залишив нам Слово Своє. Кожне свято в церковному календарі пригадує нам якусь подію історії спасіння, а найбільше участь у літургії пригадує нам наше спасіння, пригадує історію спасіння, присутність Бога в нашому житті. Не забувай Христа Ісуса, що воскрес із мертвих. Якщо ми пригадуємо собі протягом дня, в подіях, обставинах нашого життя, пригадуємо Христа Ісуса, що за нас був розп'ятий і помер, так, але воскрес, і це головне. І в світлі цих слів немає остаточної поразки, немає помилки, яку не можна було б виправити, немає падіння, з якого неможливо було б встати. Пам'ятай про Христа Ісуса, а це означає Ісуса, який дає нам нове життя, нову можливість щодня. Кожного ранку дарує нам нове життя. Не просто поправлене старе, але нове життя. Ось творю все нове, говорить Слово Боже. І життя вічне. Тому серед страждань, випробувань, тривог війни, небезпек і загроз, друже, пам'ятай про Христа Ісуса, не забувай. Дивись, пам'ятай про Христа Ісуса, що воскрес із мертвих. Слава Ісусу Христу!